Так, дівчата, прийшло, прийшло замовлення з метро. О! Зараз будемо робити розпакування, що тут все стоїть. О, Господі! Тяжело. Коротше, замовила вже ігристе на Новий рік. Тому що я ж не п'ю, я про це забула зовсім. Я взагалі забула про те, що потрібно готуватися до Нового року. Для мене, ну, цей рік не такий, як, скажімо так, як завжди. Але будемо готуватися. Тож придбала дещо, знову замовила в Метро і дещо замовила, не замовила сьогодні в Сільпо, купила. Вигляд такий собі. Це оселедець Матіас. Це скумбрія в Сільпо, там тільки сіль і вода. Вони роблять тузлук, сіль і воду, більш нічого не додають. А це я своїм купила, мене любить мама з сестричкою, такий окунь копченого, ем, окунь холодного, гарячого копчення, морський окунь. Я, чесно кажучи, його теж люблю. Прям очень сильно. Але я зараз не їм, і ви знаєте, в принципі, причину чому. Того, що молочко пить хочу. Так, погнали. Знову на підлозі. Так, що дивимося, що тут. Нагадую, що це вже буде і на е, Новий рік. Ікра, в мене вже одна така є. Е, вирішили ще одну, поки по акції придбати. Е, коштує тисячу вісімсот за пів кілограма. Обожнюю саме морожену ікру, вона дуже смачна, без консерванту, без доданої соняшникової олії. Тут тільки сіль, на Алясці вирощена, все як має бути. Так, це в морозильник овочі. А, взяла спробувати вугря. А, в солодкому соусі унагі. Я не люблю солодкий соус унагі, але я дуже люблю вугор. І взяла, що? Вугор прісноводний. Риба вирощена в умовах аквакультури, а тобто це не дикий вугор. Соєвий соус тут доданий. Цукор, крохмаль, йоперний балет. Нащо це додавати? Ладно. Жирна рибка, це сімнадцять грамів жиру, вуглеводів п'ять і шість, бо це цукри оті додані. От дивіться, просто тупо цукерка. І білку дев'ятнадцять грам. Сіль один і три. Ну ладно, спробувати можна. Е- і ще овочі, овочі, морожені овочі. І масло. Це найкраще масло із всіх ем, промислово, промислових масел. Навіть е, е, власниця торгової марки «Живодар», яка робить, е, яка робить масло гі, вона розповідала, що вона двадцять вісім торгових марок масла перетопила і все піниться, молокія найкраще серед них, але каже, теж є домішки. Хоча я по своєму тесту, який я робила вдома, воно не має домішки, воно мені подобається. Так, це тут в мене Я так часто знімаю розпакування, бо таке враження, що ми тут жеремо як не в себе. Але справа в тому, що все, що ви бачите, це все, що я придбала. Тобто в мене немає нічого окремого, придбаного якогось. Тобто все, що купую, все вам і показую. О, а, лосося ще купила такого засоленого. Але він... О, слухайте, склад, риба і сіль. Все, немає ніякого консерванту. Дуже-дуже круто, до речі. Велика димерка. Скільки солі? Солі шість грамів. Ну це піпець. сто грам з'їдаєш, і це вже перебір по солі за день. Ясен світ яйця вільного вигулу, тому що який прикол в вільному вигулі? Е, яйця, які гуляють, е, так як і ми гуляємо, в них більше вітамінів, мінералів. Потім крутий дуже такий сир фета. Е, люблю із овечого молока, із козячого молока. Так, пастеризоване молоко, козине і овече, так. Дуже смачно буде. Можна з ним зробити соус для пасти якоїсь, а можна просто в салаті з'їсти. Сири кисломолочні. І такі сирки різні. Це може бути вже не якийсь новорічний сир, це Іль-де-Франс торгова марка, а це якийсь безлактозний шармідор. Гармидер. Це і теж якийсь безлактозний, я навіть не бачила, які вони, тому що робила замовлення. Ну, я люблю сири, всі люблять сири, це взагалі мої улюблені з чаєм, з кавою. Просто кайфую від цього смаку. Такий собі взяв кубічок і смокчеш. Дивіться, який в мене ніготь. У мене манік страшний, але ем, це після цього, після гелю. Я ж з гель-лаком дуже довго ходила, і коли я зняла, от у мене ось така халепа приключилася. Зараз пшикаю дечим. Так, о, а тут починається. Цей пакет наполовину мій, наполовину не мій. Мій, бо тут овочі, фрукти, не мій, бо тут поніслась. Кінзмараулі, картулі вазі, раз. Ігристе ось таке, два. Все сухе або брют, або екстра сухе. Нічого з цукром не брала, от тільки кінзмараулі напівсолодкі. Мене просто його дуже любить моя сестричка, і я для неї його придбала. Але воно із дуже солодкого винограду, тому воно напівсолодке. Наскільки я знаю, в нього цукор не додають, але все рівно. Потім корнер Проссеко.
Ой, і Андре Галус Брют ще один. Я просто кайфую від цих всіх пляшок, від дизайну. Я би так накатіла, але не можу. Так, тут, дівчата, класика жанру. Банани. Так, до речі, я це все покладу в холодильник, того що це все добре, але тут підлога тепла. Внизу йде батарея. Так. І ще. А, ще придбала ось таке от м'яско бразіолу. Ну, трошки таке. Мені іноді хочеться, знаєте, грамів тридцять, п'ятдесят, сто, ні, трошки таке посмоктати якогось, коли не вистачає смаку життя. А мій син, до речі, вчора був на розписі ось таких макарончиків, це у нас лежать. Мій син був як був. Це його завела, бо можна з ума зійти вдома, коли дитина вдома. До речі, він вчора розбив телевізор у нас і тепер сидить без мультиків. Розбив телевізор іграшкою. Розізлився, що була реклама. Я тільки Бога благала вчора, щоб я його не вбила. Я не могла стримати свій гнів, я так верещала, дівчата. Я його, звичайно, не била, тому що я все чоловіку почала писати, виписала повністю текстом, матом. <laughs> Так, серветки. До речі, Зева, туалетний папір офігенський, найкращий для мене, серветки Зева найгірші для мене. Беру руту або, ну, частіше руту, вони класні роблять. Чому найгірші, потім якось розповім. Якщо цікаво, питайте в коментарях, розповім. Лаваш вірменський з нормальним складом. А, так, де склад? Борошно пшеничне вищого сорту. Воно галіме, це борошно, його багато їсти не можна, але іноді можна з'їсти лаваша, щось замотати, якісь салати з якою, якоюсь консервою чи з якимсь сиром і зробити собі такий, е, таку смакоту. М-м, вода питна. Йоперний балет. Я читала на сайті, маргарину не було. Я реально читала на сайті, маргарину не було тут. Тут маргарин столовий, я це їсти не буду. Оце не беріть. Гімно з маргарином, значить з транжиром. Віддам кому? Навіть ні, от я навіть не, нікому не можу його віддати, бо я знаю, що це людині спричинить негатив. Ладно. Так, це е, смакота айсберг.
Це смакота. Раз, два, три. Малий купається в ванні і співає «Маміна сіська, маміна сіська», маміна стрижка в смислі. Це взяла, бо вже їм за п'ять днів нічого не буде, бо це зимові помідорки. Кину їх зараз в холодильник. Така чоколядка знову придбала, дуже сподобалась моїм рідним. Я придбала прям три штучки на Новий рік. Я, чесно кажучи, пробувала одну чорну, шикарно, вона надсмачна, вона реально дуже-дуже смачна. Такі, що, синок? Співає, дуже смачна. От реально такий шоколад, як смак дитинства, із шикарним складом. Тому, кому цікаво, беріть. Е, трошки мандаринчиків. Колись я мандарини брала по три кілограми, зараз он пів кілограма взяла. О, це смакота у вигляді хлорофілу. Лічі. О, клас! Будемо кушати лічі з сином. Я так їх люблю. Вони зараз на акції, почався сезон лічі, і я взяла пол кілограмчика, бо дорого. Дивіться, які, як яєчки маленькі. Тин-тин-тин. <laughs> Видно, да, що чоловіка мого нема дома давно, <laughs> як я яєчки. Да. Так, що ще? Авокадік один, бо в мене ще один є, його лишилося з'їсти. Маміна сіська. Маміна сіська, то слишком коротко, то длинно слишком. До речі, там мені хтось в тіктоці писав, що немає у нас помідорів взимку з теплих країн. Тільки всі в теплицях вирощені. Вони всі в теплицях вирощені, навіть коли у нас літо. Настільки ґрунтовини в теплиці, щоб ви розуміли. Ну, певні, ну, якесь волове серце теж, але здебільшого томати в теплицях вирощують. І ось, читайте, хто там мені писав в TikTok, якщо ви мене дивитесь, читайте. Марокко, Марокко. Марокко знаходиться у нас де? Правильно, на континенті Африка. В Африці трошки тепліше, ніж у нас. Кра... Капельку. Малявки мої сочки замовила. Люблю Галіцію, вони роблять сік без цукру. Ну, просто сік, без води, без цукру, просто сік. Ну, а тут що? Гарбузик, яблучка, перчики різнокольорові. Потім кокосовий крем. Буду знову робити цукерки. Хто слідкує за мною в Інстаграм і в Тікток, і бачили, я робила цукерки. Буду знову робити. Ось кіноа на акції, до речі, сто двадцять дві гривні. Дуже класна каша виходить, гарбузова з кіноа. Хоча я кажу, сто двадцять дві гривні, це дуже дорого, дохіріще, чесно кажучи, того що спельта коштує, наприклад, двадцять шість гривень, а це коштує, бляха-муха, ну реально, дофіга. Але Я не купую, от ви бачите, що я купую, да? І я не купую нічого іншого. Ну, тобто, в мене оце може бути там кілька місяців ця крупа, їй, вона дуже розварюється, мені її вистачає. Я не купую печива там якогось, е, ну, може, я оправдуюсь, чи якихось тортів там, чи якогось пива з ковбасою. Я можу собі дозволити придбати за сто двадцять дві гривні і е, їсти кілька місяців. Помело. Нарешті моя сестра дуже чекала. Хтось там мене теж в тіктоці питав за помело, чи, чи помело краще, ніж хурми, тому що я розповідала, що в хурмі дуже велика кількість цукру і фруктози, і хурма настільки важка для травлення, що її їсти дуже класно, дуже зручно, будь ласка, їжте, але не об'їдатись. Я колись могла три-чотири хурми лупануть за раз, я була з інсулінорезистентністю, з ожирінням таким конкретним. А от хурма, в ній із всіх фруктів, які ви знаєте, найменша кількість фруктози, окрім оливок, окрім авокадо, окрім лимону і грейпфруту. От потім іде хурма. Ой, не хурма, перепрошую, а помелко. Помелко можна їсти. Це я придбала своєму гамнюку цукерки. Це в мене ріжа без ножа. Нам теж вистачає десь на місяць такої шняги. Він любить. Що я можу зробити? О, і ще бататіка. Я просила бататіка трошки більше, навірно, чим написано дев'яносто шість. Це грам дев'яносто шість чи, чи дев'ятсот шістдесят грам? Якщо дев'ятсот шістдесят, ага, ось. А, все, знайшла. Батанини. Батат – это тема. Все, дівчаточка. Ось такі в мене покупочки. Сижу, буду зараз розкладати все і буду сцижувати молочко своїй малечі. У мене ще була, був захід в Брокард. Купувала подарунки, духи собі на Новий рік, дітям, але вже показувати то вже не буду, бо то вже, можливо, вам і не цікаво. Якщо цікаво вам про мої духи, парфюми, які є нові, не нові, напишіть в коментарях, я вам зніму окреме відео.